Примари повертаються. Як воїни Головного управління розвідки вражають російські системи П П О в окупованому Криму. Вже на волі. Чому Росія понад чотири роки утримувала журналіста Владислава Єсипенка за ґратами? На знак солідарності та підтримки, як у Києві відзначили День кримськотатарського прапора. Українські дрони спецпідрозділу «Примари» вразили російську систему П П О С чотириста у тимчасово окупованому Криму. Під удар потрапили радари управління та пускова установка. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Розвідники кажуть, зосередились саме на радарах, бо це очі ворожої системи П П О і без них зенітні комплекси стають небоєздатними. Водночас додали, примари продовжують послаблювати російську П П О в Криму і показали кадри бойової роботи. Радіолокаційна станція зенітно-ракетного комплексу є важливою складовою частиною всієї системи протиповітряної оборони ворога, а Р Л С С чотириста здатна виявляти і супроводжувати різні повітряні цілі, такі як літаки, крилаті ракети, балістичні та інші повітряні об'єкти. Відомо, що «Примари» – це український ударний Б П Л А, який використовують у ГУР для ураження ворожих цілей. Дальність польоту цього Б П Л А становить п'ятсот кілометрів. Саме дронами «Примари» навесні українські розвідники у тимчасово окупованому Криму знищили одразу три російські десантні катери та зенітний ракетний комплекс. Перші обійми з родиною в аеропорту Праги Владислава Єсипенка зустрічає дружина Катерина та донька Стефанія. І перші його слова «вільний».
Я щасливий, що я вільна людина і вільний журналіст. Я дуже вдячний усім, хто допомагав і підтримував мене, коли я був у в'язниці. Ну, по-перше, це моя сім'я, Радіо Свобода і дуже багато людей з усього світу.
двадцятого червня він вийшов з Керченської колонії з окупованого Криму, через треті країни прибув до Праги. Згадує про інших політичних бранців Кремля.
З усього світу. В російських тюрмах сидить ще дуже багато українських патріотів, котрих треба також терміново повертати додому. І не тоді, коли закінчився в них срок, а значно раніше.
Журналіст Радіо Свобода Владислав Єсипенко відбув за ґратами весь термін незаконного ув'язнення – понад чотири роки, протягом яких родина, колеги, українська влада та міжнародні організації боролися за його звільнення.
Влад відбув покарання незаконне, як ми вважаємо, покарання російське від дзвінка до дзвінка.
Єсипенко жив із сім'єю в Севастополі, та коли Росія захопила Крим, переїхав до себе на батьківщину в Кривий Ріг. Звідти, попри всі ризики, їздив у відрядження. Це останнє відео Владислава Єсипенка, зняте до затримання. Опитував кримчан, як змінилося їхнє життя після окупації.
Я не вважаю його російським.
Він як був український, так і залишився українським.
Журналіста ефесбівці затримали у березні двадцять першого року. Окупаційна влада засудила його буцімто за шпигунство та зберігання вибухівки. Єсипенко розповідав, після затримання до нього застосовували тортури електрострумом, вибивали зізнання. В суді про це не раз заявляли його адвокати.
Материалов судебного дела, собственно, почти двое суток Есипенко подвергался физической расправе, пыткам, электрическим токам, избиениям с целью принудить его к самооговору. Что, собственно, потом и произошло.
Єсипенко став одним із майже двох десятків громадянських журналістів у Криму, яких Росія ув'язнила за професійну діяльність.
В Криму під арештом в тюрмах перебуває два десятки журналістів, це і переважно громадянські журналісти, але є і професійні, дехто з чотирнадцятого року, дехто пізніше.
Попри те, що дата звільнення родині була відома, готувалися до можливих провокацій, розповіла Суспільному Крим Катерина Єсипенко.
Думали про те, що може бути і інший сценарій розвитку його виходу. Там його могли затримати ще раз біля воріт колонії, або ще під кінець вже терміну ув'язнення могли і нову справу завести. Ну, тобто могло бути як завгодно, і до цього також треба було готуватися.
Попереду Владислава медичне обстеження і курс реабілітації, каже Катерина. А ще чоловік планує повернутися до журналістики. Водночас родинам бранців Кремля радить не втрачати надії та бути активними, бо публічність збільшує шанси на повернення рідних з полону. Так, у виконанні ансамблю Збройних сил України на Михайлівській площі у Києві розпочали відзначати День кримсько-татарського прапора.
У лютому, березні, квітні дві тисячі чотирнадцятого року.
Захід організувало представництво президента України в Автономній Республіці Крим.
І тому я за це дякую всім державним.
На площі зібралися не лише кримські татари, а й кияни, щоби висловити свою солідарність. Разом розгорнули кримсько-татарський прапор розміром п'ять на шість метрів. Свято досі не має офіційного статусу, але в представництві, кажуть, визнання попереду.
Ми працюємо над різними форматами затвердження і укріплення цього, цієї дати. Е, говоримо про те, що мають бути ще додаткові дати. Наприклад, працюємо для того, щоб був встановлений День кримсько-татарської мови і літератури. Тому ми якраз в процесі утвердження, але через повномасштабне вторгнення зрозуміло, що багато процесів, які не настільки важливі, як захист нашої, фактичний захист нашої території.
Кримсько-татарський прапор, ну, відверто кажучи, це не просто полотнище, це уособлення кримсько-татарського народу. Коли ми його бачимо, то ми, роз... ми відразу згадуємо про кримсько-татарський народ і про сам Крим.
Це, це символ Криму, це символ незалежного, це символ українського Криму. Не тільки кримськотатарського, а українського Криму.
День кримськотатарського прапора відзначається щорічно двадцять шостого червня на честь другої сесії Курултаю кримськотатарського народу, що відбулася у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, на якій цей прапор було визнано національним. Він небесно-блакитного кольору, у лівому верхньому куті розташовано золотий знак влади, тамгу. Блакитний колір символізує чисте небо та мир, а однотонне тло – єдність кримськотатарського народу.
Bahçesaray rüyamda, Yalta içki dünyamda.
Декілька сотень людей зібралось тут, у саду кіностудії Довженка, щоб відсвяткувати День кримськотатарського прапора. Розпочалося з лекції від історикині Гульнари Абдулаєвої про історію створення цього стягу. А далі концерт.
Ми хотіли створити більш такий простий, лайтовий формат, так, як ми проводили ці свята в Криму в дев'яності роки, коли ми збирали, збирались на полях, на пікніках. Така зробилась імпровізована сцена, де виходили музиканти, просто на інструментальних інструментах грали, де танцювали люди. Тобто ми максимально хотіли створити ось цю атмосферу затишку.
Частують тут національними стравами, серед яких плов, самса, кураб'є, пахлава та багато іншого. А усі виручені кошти передадуть на потреби Збройних сил України.
Unutma tek, qırımtatarsıñ sen.
Беруть самсу. Самсу? Самсу. Але солодощі теж, як бачите, вже не повністю а, тарілки заповнені, бо добре йде торгівля сьогодні.
Розваги влаштували і для наймолодших. На руках можна було намалювати візерунки хною, а також розфарбувати картинки в національному стилі.
Це вже більше можливо для того, щоб люди, яких війна, окупація викинула з власних домівок, і вони зараз не знаходяться в Криму, але вони намагаються зберегтися, вони намагаються зберегти в себе все те, що їх робить кримськими татарами. Тут діти, щоб вони між собою знайомилися і на майбутнє, щоб були разом.
Прапор – це не просто символ. Це певною мірою те, що тебе ідентифікує, те, що тебе надихає, те, що тебе е, змушує, мотивує не забувати, хто ти є, Ось, і що маєш зробити кожного дня.
Під завісу вечора відбувся аукціон, де розіграли національні вироби від кримськотатарських майстрів.
Оксамит з металевим ланцюжком, традиційний головний убір кримськотатарський.
Три тисячі. Мустафа Ага бере участь. Унікальний шанс, справді. Три тисячі гривень. Один. Три тисячі гривень. Два. І
Ніхто не наважиться.
три тисячі гривень. Три!
Усі кошти з аукціону, за словами організаторів, передадуть на закупівлю дронів для головного управління розвідки. Ксенія Вапельник, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини, Крим.